Я отримала тільки посилання на Zoom. Мені ні в спам, ні не прийшли.
Зараз скину, вже скидаю.
Там тільки одне питання бюджету.
Це скажете, коли будемо в ефірі?
Вже можна.
Добре. Доброго дня. Отже, сьогодні в нас засідання постійної комісії освіти і науки, 24 листопада. Ставлю на голосування питання, що три члени комісії є всі в Зумі. Хто за? Дякую.
Я за.
Питання номер 2. Дякую. Нам прилетіло додаткове питання про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Ставлю на голосування питання додаткове до внесення в порядок денний. За.
За.
Дякую. Отже, питання номер 1. Звернення Департаменту освіти щодо погодження збільшення бюджетних асигнувань по загальному фонду, керівництво і управління у відповідні сфери у містах у зв'язку зі зміною рівнів компетенції. Хто доповідає це питання?
А ви минулого разу його розглядали, це помилково включено.
Помилково включено. Я думаю, ми його вже бачили.
Так.
Чи є хтось від пані Гелени?
Так, там, власне.
Є.
Присядьте, будь ласка, за стіл, щоб ми вас чули до мікрофону. І розкажіть нам, будь ласка, що це за ухвала і які зміни вносяться.
Та, добрий день. Ми пропонуємо внести зміни до ухвали, які передбачали перелік майна, яке реєструється на праві комунальної власності за Львівською міською територіальною громадою, яке є в реєстрі за територіальними громадами, що були приєднані до міста Львова. Зокрема, в даному випадку йде мова про будівлю костелу, яка є в селі Зашків. Вона згідно реєстру речових прав на нерухоме майно зареєстрована за Зашківською сільською радою, яка вже припинена, її не існує. У зв'язку з тим,
А чому це питання попало на освітню комісію?
Ну, я, якщо чесно, я не знаю, тому що я не ставлю візи, але можливо,
Колеги, так як я не дуже компетентна в цьому, в мене є пропозиція проголосувати на розгляд ради, бо я не знаю, чи мені треба додатково якось.
А в додатку ще є школа, може там.
Можливо, там в додатку була школа на території. Я так розумію, що цей костел розташований на території школи. І ще в другому додатку там є будівля загальноосвітньої школи номер 29 у Винниках. Можливо, через то ви також зазначені, як візуючі.
Є якісь інші пропозиції, колеги?
Нема? Тоді ставлю на голосування питання номер. Я вже тепер не знаю, пані Зоряна, його другим ставити чи першим?
Ну, ставте другим, просто там те перше ми знімаємо, а ставимо друге.
Добре, перше питання знімається. Друге питання ставлю на голосування з формулюванням на розгляд ради. Хто за?
Я за.
Дякую. Питання номер 3. Проєкт ухвали про надання закладу дошкільної освіти яслам на розробку технічної документації по землеустрою. Дивіться, ні, не будемо об'єднувати. Тобто ми приводимо в порядок землю під садочком, так?
Ні, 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 це є земельна ділянка, знаходиться в постійному користуванні закладу дошкільної освіти номер 45. Є потреба, що кусочок земельної ділянки 23 квадратних метра виділити для будівництва котельні. Відповідно, є звернення теплоенерго і згода дошкільного навчального закладу на поділ земельної ділянки, щоб в майбутньому на тій ділянці 23 квадратних метра в кутику теплоенерго могло збудувати невеличку котельню.
Хтось має питання по цьому питанню? Ставлю на голосування питання номер 3.
Котельня для потреб Закладу?
Для потреб загальних закладу, в тому числі.
Ставлю питання на голосування номер 3. Хто за?
Так.
Питання номер 4. Проект ухвали про надання ТЗОВ «Монокорп» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Жовківській, 63. А це що таке?
Це є земельна ділянка площею 49 тисяч 72 квадрат, 4972 квадратних метра. ТЗВ «Монокорп» має на всій ділянці об'єкт нерухомого майна, це будівля колишнього заводу «Світанок». По містобудівній документації там є зона Г3.1, зона освіти. Відповідно, ТЗВ «Монокорп» відповідно детального плану планує збудувати там дошкільний навчальний заклад. І ми для тих потреб відводимо йому земельну ділянку.
Це буде приватний чи це місту буде переданий?
Ну, поки що це не зазначається. Це є перша ухвала, тільки надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Не зазначається, чи це буде місто, чи це буде приватний. Окрім закладу освіти, на ділянці по містобудівній документації нічого збудовано бути не може.
Ні, ну ми завжди за, щоб нові садочки будувалися. Давайте тако, колеги, пропоную такий варіант. Так як це дійсно перша ухвала, проголосувати це, а потім я прозондую питання, хто це будує і для чого. В принципі, тут обидві форми окей. Якщо це приватники собі будують, то це теж добре, що буде садочок. А якщо це ще й місто передасться, то взагалі супер. Тому, типу, не бачу тут застережень ні в одному напрямку, ні в іншому. Головне, щоб потім призначення не помінялося і не збудували висотку замість обіцяного садочка. Є там обмеження, які не дадуть це зробити?
Дивіться, ми зараз даємо вид цільового призначення 0302 для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Відповідно, в межах цього коду може бути тільки або школа, або дошкільний навчальний заклад. В меті використання земельної ділянки зазначається і відповідно до звернення Монокорпу будівництво дошкільного навчального закладу.
Ну, прекрасно. Є якісь запитання? Ставлю голосування.
На даному етапі немає.
Угу. Дякую. Ставлю на голосування питання номер 4. Хто за?
За.
Дякую. Бюджет є в нас доповідач?
Доброго дня.
Прибіг, Тарас.
Дуже коротко, що у нас змінилось. Нам ще додали субвенцію. Додали субвенцію з обласного бюджету на реалізацію комплексної, ну, соціальної підтримки, це не ваше. Додали 1 мільйон 400 на департамент освіти, на профтехосвіту субвенцію з державного бюджету. І додались перерозподіли по управлінню освіти і по департаменту освіти і інфраструктури.
Я погано почула, бо ви тримаєте ручку в руках і мікрофон далеко. Не в руках, а в роті.
Які зміни відбулися по цій ухвалі? Перше, це нам додали ще субвенцію 1 мільйон 400 тисяч за рахунок залишку освітньої субвенції. Це на департамент освіти та культури, на профтехосвіту. І також додались два перерозподіли, це в рамках співфінансування нової української школи з загального в бюджет розвитку і з бюджету розвитку на загальний фонд. Тобто такі основні правки.
І ми врахували те, що ви там погоджували, пам'ятаєш, минулий раз доповідав Андрій, я казала, що ми це врахуємо. Також врахували.
Добре.
Я доповідала.
А бюджетна проголосувала премії для,
Так. Для кого?
для освіти?
Ту, що ви погодили, перерозподіл на те, що вони хотіли собі додати за премії, бюджетна також підтримала, так.
Прекрасно, бо ми сьогодні вже вранку сварилися. Окей, є запитання, колеги?
Ставлю на голосування питання номер 1 додаткове. Хто за?
За.
Одноголосно. Всім дуже дякую. Буду рада всіх завтра бачити. Гарного дня всім.
Я перепрошую, можна ще на хвилинку?
Можна.
Освітня інфраструктура, додаткове питання. До бюджету розвитку.
А чого ви не зголошували, коли ми порядок денний оголошували? Ви ж сиділи.
Ми пропустили одне питання, у нас є тільки одне питання, технічні зміни до...
Сядьте за стіл, щоб всім було чути біля мікрофону, будь ласка.
Все? Ще одне питання?
Ставлю на голосування внесення з голосу додаткове питання, колеги. Хто за?
За.
Доповідайте.
У нас є одні зміни, ми знімаємо з двох закладів, даємо на інший заклад, на вікна і двері. Ми до попередніх змін. У нас же є виготовлена проектно-кошторисна документація, відповідно бракує 200 тисяч. Ми за рахунок перерозподілу передаємо ті кошти.
А кому передаєте?
Ліцей Львівський.
Ой. Я знаю, що ви обіцяли просто ще другому ліцею, а щось ніяк туди гроші не дійдуть.
Ну, переглянемо там питання для другого.
Та то ви вже не встигнете переглянути. Ставлю на голосування питання номер 2 додаткове. Хто за?
За.
Дякую, одноголосно. Комісія освіти на сьогодні завершена, порядок денний вичерпано. Всім гарного дня, до завтра.
Дякую.
Залиште мені питання.
Побачення.
Я тільки